Катю, чуй ну, а.
Що там у вас?
Е, слухай ну, ото ти мені показувала, як ото ти во таке в'язать, оте, що такий гарний, вельми ідеальний килимочок получиться.
Ну?
Е, слухай, я от його зв'язала, о, а, а дальше не помню, а як то дальше?
Ого, самі зв'язали. А який це у вас рядочок?
А, а я ж не знаю, який це радочок тут. Я, я ж не знаю, я ж їх не считала, я собі там по тих петлях в'язала.
О, то я ж не знаю, що я, я ж не знаю, який рядок, я не знаю, що вам далі говорить. Треба, щоб ви сказали, який це рядок, що ви там в'язали.
Ну, дивись, я тобі зараз покажу, ото як я в'язала, дивись.
Давайте я подивлюсь.
Ну, дивися, ти казала, що перший радок, то треба взяти там отко перехрестить його і на оту таку схрещену петлю, щоб той хвостик був цілий, то туди треба в першому радку шість простих петель зав'язати, як там шість стовпчиків зробити. То я тако взяла одну, зробила петлю, е, оту, і на ній нав'язала шість петель, перший радок, як ти казала, так? І потім, як усе в кучу зв'язати, ну, як шість петель, то тоді його все в кучу зв'язати, стягнуть оцим хвостом, щоб кругленьке получилось. То в мене так і получилося. Я зв'язала, де й таке кругленьке в мене получилося. А в кінці там треба було перший раз в першому радку ще отво з'єднання зробити, та там воно ж тільки у першому робиться, то там витягується і ще раз сплести, де й щоб шість петель було в першому радку, то то перший радок, так?
Так, це перший рядок, шість просто петельок, і їх стягнуть в одну, і там має бути ще стовпчик, який з'єднує. Це тільки в першому рядку, так.
Ну, а вже в другому радку ти казала, що треба в кожну ту петлю з шести пров'язати два стовпчика в кожну петлю. Ну, щоб в кожній петлі було по дві петлі. Але стовпчики прості, без накиду. Просто пров'язати, щоб вони от от були в кожній петлі по два. Так?
Ох, як ви добре запам'ятали, як, як прекрасно. В кожну петлю по два стовпчики без накиду, звичайних має получитися дванадцять петель.
Так, так, ну, а, а той слідуючий радочок, ти казала, що там уже з'єднувати не треба, просто зразу у петлю в'яжеться дві окремих петлі, щоб воно було в одній петлі зразу дві. О, а, а там ще треба міточку поставити на першу петлю. Тут я дві вже зв'язала тоді, і я міточку поставила ото, як треба. А тоді вже як дві зв'язано, то треба, щоб була одна окремо. І вже буде там іти одна окремо, а, а потім <laughs> дві в, той, во, в один стовпчик.
Одна окремо, дві в стовпчик, одна окремо, дві в стовпчик. То то був який то? Третій рядок, да?
Так, третій рядочок починаєте, він непарний, і там починається все з двох, іде спочатку двох е, стовпчиків в одну петлю, потім одна окремо, потім знов два стовпчика в одну петлю, потім знов одна окремо. І так до кінця. І воно має закінчитися одною петлею, тому що ви починали з прибавочки.
Ну, а потім, ото, дивись, то то який то був третій, да, рядок? А, а, а це от. Е, А потім, дивись, а потім е, четвертий ще був. Я пам'ятаю, що там починалося тоді з одного, е, там, е, що треба в петлю тільки одну пров'язати, бо то парний. То там, там буде одна, пров'язується, її треба закріпити. Я, я то помню, помню. А потім йде, після тієї однієї вже йде прибавочка, оця, коли два стовпчика в одну петлю пров'язується, і потім вже йде там е, два в одну і два окремих, два в одну і два окремих. То це четвертий рядок, бо він парний такий.
Так, і це вже в нас ішов третій ряд по одній вільній петлі, четвертий ряд буде по дві вільних петлі вже йти.
То я пров'язала весь той четвертий рядок, що два е, йшло в одну, а два окремо, два в одну, а два окремо, і воно там закінчувалося е, отим от, одним окремим, бо воно там, ну, парний той радок. Правильно?
Так, четвертий ряд парний. Правильно, починається одна е, проста петля, один стовпчик, тоді одна прибавка, а тоді вже два стовпчика, прибавка, два стовпчика, прибавка. І має закінчитися на одну петлю без прибавочки.
Так, де ото я помнила ще до цього. І я ще помню, що якщо парний рядок, там іде парна петель, а починається з одного непарного, ну, з половини, то есть парних, і має кончитися теж половиною парних. От. А якщо не парний рядок, то там починається з усіх непарних. То там я ще пам'ятаю, що п'ятий рядок, то там треба було починати з трьох петель, а тоді оця прибавочка, що два в одну петлю. То я знаю, що там я ще п'ятий рядок пров'язала, там перша петля треба, щоб пров'язати і її зачепити, щоб вона була позначена, бо то край рядочка. От, а, а потім перша, потім ще, ще так само о, о, окременько однесенький другий, і окременько однесенький третій. О, а потім е, йшла прибавка, там два в одну петлю йшло стовпчика, два стовпчика в одну петлю. І потім знов три окремих, і, і знов одна прибавка. То то п'ятий рядок, я пам'ятаю, що він так е, має бути, е, я його так пров'язала. А, а шостий, то ж як шостий рядок? Бо я шостий щось не пам'ятаю.
Так, все правильно. Ну, а дивіться, а шостий давайте покажу. А шостий це парний, і в ньому теж буде парно вільних стовпчиків. Там уже буде чотири. У вас було два, три, а вже в шостому буде чотири вільних стовпчики. Починається він з половини, тобто треба пров'язати два вільних стовпчики. Я один пров'язую, зразу вам закріплюю, щоб ви потім знали першу петлю. І тоді другий вільний стовпчик.
А вже третій буде додаточок, тобто добавочка. Там уже в одну петлю буде два стовпчика. А потім уже йде там по чотири. Чотири вільних стовпчики, в кожну петлю по одному. Так? І тоді, стоп, четвертий ще. І тоді вже прибавочка. І так до кінця має бути чотири вільних прибавка, чотири вільних прибавка. І закінчиться має на дві вільних, бо ми починали з половини, з двох вільних. Два прибавка, а потім чотири прибавка, чотири прибавка, чотири прибавка, і на два закінчиться, і разом буде чотири. Все, держіть.
Ага, ага, то я поняла. То це шостий рядочок, то буде парно, і там уже чотири петлі, сьомий рядочок не парно, то там буде п'ять петель і тоді стовпчик. Е, Восьмий рядочок знову парно, вже буде шість петель, і тоді стовпчик, але починається з половини, то з трьох стовпчик, потім шість стовпчик, ото, е, а, а, а дев'ятий рядочок то буде сім петель, а тоді додаточок по два стовпчика, а десятий рядочок то буде вісім. То починається з чотирьох, потім на додаточок, а потім вісім додаточок, і так до кінця, і буде кончатися теж чотирма, по половинці. І то так можна до кінця в'язати, да?
Дев'ятий, десятий, да. І так само можна геть до кінця плести, е, до кінця, поки нитка у вас не закінчиться. І має вийти один такий гарний е, килимочок без пробілів, все гарненько, з гарним узором.
Да, і воно вельми хвайне получиться, ото таке, як в тебе. Да? Ну, пойду попробую.
Пробуйте, потім покажете.